Привіт! Найбільша помилка, яку ми тягнемо з довоєнних часів, це те, що, щоб отримати кращий результат, нам потрібно більше і важче працювати. Але до чого це призводить в умовах зниженої енергії, відключень світла, стресу та обстрілів? Ми спочатку тиснемо на себе, а потім вигораємо та хворіємо. Або ми завалюємося в прокрастинацію та самокритику, коли взагалі нічого не хочеться робити, ми просто сидимо і чекаємо, коли ж це все закінчиться. У цьому відео я хочу поділитися п'ятью принципами креативної продуктивності, які я взяла з різних книг, спробувала, адаптувала під наші поточні умови, і дійсно це допомогло мені отримувати кращі результати, при тому, що працювати я по факту стала не те, що не більше, а навіть менше та легше. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Оля, я сертифікована коуч з питань самореалізації та бізнес-коуч, а також авторка книги «Шукай всередині». Це відео – це друга частина серії про продуктивність. Перше ви можете подивитися за цим посиланням, воно попереднє, і там ми говорили про управління часом, а в цьому відео будемо говорити більше про креативні підходи до продуктивності. Перша порада, яку я взяла та адаптувала, вона з книги «Без зусиль» автора Грега Маккеона. Він же ж також автор книги «Есенціалізм», ви точно про неї чули, можливо, і читали. Якщо не читали, дуже раджу. Дуже класна книга про пріоритети. А в цій книзі «Без зусиль» він більше говорить про те, як дійсно <laughs> досягати бажаного легше. Так ось, перша порада, яка мені дуже сподобалася, яка дійсно дуже ефективна, це мислити категоріями ефективності, а не кількості справ. Поясню, коли у нас є проекти, вони розкладаються на кількість справ. І ми думаємо категоріями кількості справ, що для того, щоб реалізувати оцей проект, мені треба зробити перше, друге, п'яте, двадцять п'яте, і ми починаємо їх просто послідовно робити. Я пропоную подивитися на це категоріями ефективності. Тобто, які дії приносять найбільше результату. Так, це той самий підхід, в тому числі і принципу Парето, да, які наші дії дають найбільший результат. Тобто ми дивимося не на те, скільки нам потрібно зробити і в якій послідовності, а на те, які дії дійсно дадуть нам найкращий результат і швидше та легше приведуть нас до нашої мети. Давайте розповім вам на конкретних прикладах. Почну з першого прикладу того, що я як коуч працюю ще як бізнес-коуч і працюю саме з експертами. Тобто я допомагаю їм побудувати систему їхньої діяльності, щоб це не було просто якісь рандомні дії для того, щоб залучати клієнтів, продавати свої послуги. Тобто ми робимо дуже багато всього різного, але ми і ніби не контролюємо результат, і ми не бачимо якоїсь загальної картини та загальної системи, яка буде нам давати передбачуваний та наш бажаний результат. І я почала з себе, тобто цю бізнес-модель я склала спочатку для себе. Для чого я це робила? Ну, по-перше, я хотіла підняти трошки свій рівень доходу на двадцять п'ять відсотків. Як я його вирахувала? Я вирахувала з урахуванням того, які мої базові потреби зараз для мого такого комфортного рівня життя. При цьому мені було дуже важливо зберегти свій стан. Тобто я не готова була працювати більше. Знову ж таки, коли ми думаємо про те, що нам Хочеться підняти свій рівень доходу, або нам треба це зробити. Да? У нас одразу перша думка, то, що мені треба більше працювати або більше залучати клієнтів. Так ось, такий підхід мені не підходив, як каже моя донька. Чому? Тому що е, мені важливо було зберегти свій стан. Да? Тобто не завалитися в тому, не завалитися в вигорання, коли, знаєте, зараз е, стан і так, як якась хрустальна ваза, да? ти, ти вже ніколи не знаєш, де і що може її е, потурбувати. Тому мені треба було врахувати два моменти. Перше, і підняти дохід, і в той самий час зберегти свій стан. Тобто не працювати більше, а подивитися, як я можу змінити конфігурацію своєї діяльності, щоб це дало мені кращий результат. І звісно, що в першу чергу мені треба було дивитися на ефективність того, що я роблю. І от коли я склала цю бізнес-модель, коли я подивилася, а які мої дії дають найменше результату, але я витрачаю на це більше часу, я зрозуміла, від чого мені треба відмовитися, як мені переупакувати взагалі свої послуги. І я не буду зараз дуже вдаватися в деталі, тому що вам стане дуже нудно. От, але була е, суть в тому, що я переупакувала свої послуги в певні тематичні пакети, і це дало просто неймовірний результат. Тобто в перший же місяць е, мій дохід став плюс тридцять відсотків, другий місяць плюс п'ятдесят відсотків, а третій місяць там взагалі було двісті п'ятдесят відсотків, тобто я в два з половиною рази більше заробила, ніж я планувала. Але знову ж таки, це було екстра і не потрібно. Але, що дуже важливо, я прийшла до своєї мети за рахунок зміни дій, зміни конфігурації. Я не стала робити більше, я не стала робити важче, я просто подивилася, а як ефективніше це зробити, щоб це дало мені кращий результат. І це спрацювало. Другий приклад. Одна й та сама дія, наприклад, створення контенту. Я можу створювати контент в Інстаграмі, в мене є блог, в Телеграмі, в мене є подкаст і на Ютубі, да, як зараз я створюю контент. І здається, що це ніби одна й та сама дія, і мені усюди треба створювати контент, і усюди воно ніби дасть однаковий результат. Але знову ж таки, як коли я сіла і проаналізувала, що мені дає створення контенту в Інстаграмі, в Телеграмі і в Ютубі, які, знаєте, яку більшу кількість результатів мені дасть одна ця дія. Тобто, дивіться, одна дія може дати один результат, і так само якась одна інша дія може дати декілька результатів. І я подивилася, що насправді мені найбільшу кількість результатів дає YouTube. Окей, які це результати? Я нарахувала аж сім. Це, звісно, що трансляція моєї експертності, це побудова зв'язків більш таких довірчих стосунків, да, через довгий контент. Друге, це пошук своїх людей та своїх клієнтів. Тобто ви, коли дивитеся, слухаєте мене, ви розумієте, ага, мені Оля подобається, я там хочу з нею далі взаємодіяти глибше в її якісь платних продуктах, або не хочу. Це розширення аудиторії, і розширення є органічно. Наприклад, це дуже складно зробити зараз в Інстаграмі, але органічно там нема, да, розвитку, і так само в Телеграмі це дуже складно зробити.
Четвертий момент – це тренування взагалі маркетингових навичок, да, для того, щоб записати, написати сценарій, для того, щоб вас зацікавити цією темою, для того, щоб правильно побудувати всі моменти з назвою, з вступом, з утриманням і так далі. Це теж така окрема робота, і я зараз треную ці навички. Далі, звісно, що я задовільняю власну цікавість та власний розвиток, тому що цікавість і саморозвиток – це одні з моїх базових цінностей, і вони тут зараз реалізовуються. Наступний момент – це, звісно, що натренувати свої технічні навички, да, зйомки, монтажу і так далі. Це те, чому я тут теж можу навчитися завдяки YouTube. І, звісно, що це напрацювання навичок говоріння. Тобто, якщо ви подивитесь мої перші відео, мені важко було говорити навіть п'ять хвилин ось так от на камеру. Зараз мені вже робити це легше, хоча це всього лише, я не пам'ятаю, сьоме чи восьме відео. Да? А уявіть, що буде за двадцять відео попереду. Тому, повторюсь, одна й та сама дія, наприклад, створення контенту або ведення якоїсь соцмережі, вона може давати абсолютно різну кількість результатів. І якщо я думаю категоріями ефективності, яка моя дія може дати мені найбільшу кількість результатів, то це говорить про те, що я не працюю більше, да, але я отримую кращий результат. І я розумію, що тут у вас може виникнути питання, а як зрозуміти, які дії дадуть мені найкращий результат, які мої дії будуть найбільш ефективними. І тут ми переходимо до другого пункту, а це фокус на меті. Для того, щоб зрозуміти, які ваші дії дадуть найкращий результат, вам в першу чергу потрібно зрозуміти, а яка у вас взагалі мета, і не тільки яка вона мета, да? По-перше, вона повинна бути, звісно, що конкретна, досяжна, реалістична, вимірювана і так далі, але ще дуже важливо, щоб ви чітко розуміли, як ви будете вимірювати досягнення цієї мети. В моєму прикладі з бізнес-моделлю в мене не було мети просто заробляти більше. Тобто, по-перше, я поставила собі дуже конкретну, досяжну, реалістичну ціль, да, плюс двадцять п'ять відсотків за квартал, за останній квартал попереднього року. Далі, один з важливіших і критичних критеріїв був про те, щоб зберегти свій стан. Тобто не відчувати більше втоми, не відчувати більше виснаження і взагалі не працювати більше. Тобто один з критеріїв досягнення моєї мети був також про те, щоб зберегти ту кількість годин, яку я працюю, і ту кількість ресурсу, який в мене залишається після роботи. Це були конкретні критерії, конкретні вимірювані критерії, які я могла відслідковувати. І відповідно, коли я розумію, що в мене така мета, я можу аналізувати, а які конкретні дії дадуть мені цей результат. Повторюсь, якби от така мета в мене була, і якби я подумала, що ага, мені тоді треба брати там не п'ять клієнтів, а десять клієнтів, то абсолютно точно це неефективна дія, да, тому що тут вилітає мій стан. Так само, якщо, наприклад, ви ведете експертну діяльність і ваша мета підняти свій дохід, да, вам треба чітко зрозуміти, які дії до цього призведуть. Наприклад, скоріше за все, це не буде про те, що створювати там більше контенту або більше якихось створювати колаборацій. Скоріше за все, якщо ваша мета, наприклад, прямо в поточному місяці це зробити або в поточному кварталі, скоріше за все, це більше буде про упаковку своїх послуг та продажі.
Або, наприклад, якщо ви працюєте в наймі і у вас є проєкт, який вам потрібно завершити в певні терміни, і ви розумієте, що ці терміни вже підтискають. Скоріше за все, ваші ефективні дії будуть не про те, щоб більше працювати або більше напружуватися. Скоріше за все, це буде більше про якісь пріоритети, можливо, делегування, можливо, про просити когось про допомогу, можливо, позбавитися якихось другорядних задач, які забирають ваш час. Тобто логіка тут така не про те, що я можу додати, а про те, що мені потрібно змінити в поточній конфігурації, щоб це дало мені кращий результат при тій самій кількості затрачених ресурсів. Ну що, перейдемо до третьої поради, і вона стосується взагалі тих справ, які нам робити, ну, не дуже хочеться, вони неприємні, вони складні, такі, знаєте, ну прям нам важко якось і сфокусуватися, і зібратися, і от зібрати ці залишки ресурсів, щоб їх зробити. І мені дуже сподобалася порада от з цієї книги Алієв Дал «Продуктивність без турбот. Як зосереджуватися на важливих речах. Секрет продуктивності не в дисципліні, а найголовніше – це радість». Так ось, головна ідея його, вона про те, щоб змінити свій стан. Для того, щоб легше, швидше, краще зробити оці всі неприємні речі, потрібно відкоригувати свій стан. Як це можна зробити? Перше, ви можете зробити щось, що тут і зараз в моменті покращує ваш стан. Це може бути що завгодно, у кожного це щось своє. Хтось може зробити собі там смачний чай чи смачну каву, хтось може прибратися і зробити собі якусь красу на робочому місці, хтось сходить за свіжими квітами, хтось сходить на прогулянку на десять хвилин, хтось хоче подзвонити там подрузі десять хвилин, класно поговорити. Да? Тобто будь-що, будь-яка дія або якісь декілька дій, які покращують ваш стан тут і зараз, які допомагають вам зараз трошки краще себе почувати. Другий момент. Ви можете об'єднувати приємну справу з неприємною. Наприклад, якщо вам треба зробити якісь, не знаю, неприємну частину роботи, ви можете паралельно собі включити, не знаю, улюблену музику, да, або якийсь улюблений подкаст, або улюблений серіал. Або, знаєте, як люди, які ходять там на пробіжку, вони, наприклад, не дуже люблять бігати, але от, щоб якось покращувати собі цей процес, да, вони теж собі вмикають там якісь подкасти, музику і так далі. Тобто, неважливо, що ви подумаєте, да, що ви можете запаралелити, що ви можете додати до цієї неприємної складної справи, щось таке приємне в процес, да, що вам буде додавати оцієї радості і трошки змінювати свій стан. Третя така маленька порада від мене, я про неї говорила в першому відео про продуктивність. Якщо ви його не бачили, дуже раджу подивитися. Там ми говорили про а, управління часом. І вона була про те, що ставити оці неприємні, складні, а, важкі справи на власні продуктивні частини дня, тому що в нас там природньо кращий стан. І четвертий такий теж мій особистий лайфхак, коли мені треба зробити щось складне, важке, я себе запитую, а що, якщо б ця задача виглядала легкою і веселою, як би вона виглядала?
І, ну, наприклад, мені треба зараз підготуватися до воркшопу, це такий великий воркшоп, двогодинний, мені треба складати велику лекцію. І, звісно, що мій мозок на початку починає прокрастинувати, да, тому що це дуже велика задача. І так, з одного боку, можна розбити її на маленькі, почати діяти, це теж допомагає. А ще можна поставити собі питання, да, про яке я сказала, а що, якби вона виглядала легко і весело, як би вона виглядала? І я дала собі відповідь на те, що ага, можна почати з добірки мемів, можна почати шукати меми для моєї презентації, для мого воркшопу. І коли я почала це робити, це вже запустило процес роботи, запустило процес моїх думок і того, що я, ну, мені легше вже почало це все складати та робити. В підсумку цього пункту, що хочу сказати, що нам взагалі дає зміна стану та зміна настрою, як це впливає на продуктивність? Ну, дуже прямо це впливає, да, тому що це впливає, по-перше, і на рівень енергії, і, по-друге, це зменшує рівень супротиву всередині, да, до цих справ. Тобто, коли в нас кращий настрій, нам же ж легше робити щось складне. Четверта порада, вона з книги «Творчий акт. Спосіб буття» Ріка Рубіна. Бачите, скільки в мене закладок в цій книзі, я її взагалі обожнюю. Я вважаю, що це просто must-have книга для всіх, хто хоч якимось чином займається хоч якоюсь творчістю, да? Тобто створення якихось продуктів, ведення блогу, це теж все сюди відноситься і стосується. Так ось, ця порада, вона про те, що помічати моменти, коли нам природнім чином приходять якісь ідеї і приходить енергія на якісь справи. Я думаю, ви точно помічали, як вам приходять ідеї за миттям посуду, чи в душі, чи на прогулянці. І тут дуже важливий момент не просто, знаєте, вона прийшла, і я там потім колись про неї подумаю. А він говорить про те, що ловити оці хвилі ідей і одразу фіксувати ці ідеї. Хоча б мінімально, хоча б записати, хоча б написати, записати якусь структуру. В мене, знаєте, вже мої і чоловік, і донька, вони звикли, що коли в мене приходить ідея, а вона може прийти абсолютно в рандомний момент, ми можемо кудись іти, їхати, чи навіть просто про щось розмовляти. І в мене таке буває, що я просто хапаю телефон і починаю щось записувати. І на початку я їм, звісно, що все пояснила і сказала, що дивіться, мені прийшла ідея, мені зараз просто терміново треба це записати. Я беру і записую. Неважливо, коли це стається. Це часто, до речі, стається, коли я засинаю і вже так впадаю в сон, і мені приходить якась ідея. Як взагалі це працює? У нас є в нашому мозку, да, default mood system. Вона працює на обробку інформації. Тобто наш мозок, він не пості-, не працює постійно в режимі накопичення е, інформації, йому треба також час на те, щоб це все обробити і видати нам якісь рішення. Тому, насправді, знаєте, я не знаю, чи ви помічали, але є такі теж періоди, коли ми дуже активно працюємо, а потім ми відчуваємо, як нас, наш мозок заторможується. І, до речі, в цей момент дуже важливо дати йому цей час. Да? Тобто йому треба перейти в інший режим, щоб в цьому режимі обробити всю цю інформацію, яку ми йому накидали.
І, відповідно, коли ми відволікаємося від роботи, коли ми гуляємо, коли ми спілкуємося з друзями, коли ми дивимося серіал, чому там ідеї приходять? Тому що якраз відбувається цей процес обробки інформації. Він це все оброблює і видає нам рішення. Тому, повторюсь, тут дуже важливо підхоплювати оці ідеї, підхоплювати оцей потік і одразу його якось зафіксувати. Можливо, ви запишете цілий сторітелінг, можливо, ви запишете якийсь там, не знаю, сценарій відео або ідею якогось продукту, і це буде просто за десять хвилин в моменті, коли вам прийшла ця ідея і прийшла енергія на те, щоб це зробити. Тому що якщо ми це відкладаємо, то потім, по-перше, ми можемо і забути цю ідею, і вже нема цієї енергії. Знаєте, як мене, я теж помічала, що в мене таке буває, коли, наприклад, я або відразу не відреагувала, або не змогла відреагувати через обставини, навіть те, що я попереджаю всіх, да, що в мене таке буває. От, але, ну, дійсно, наприклад, я за кермом їду, я не можу записати. І потім, по-перше, мені і дуже складно згадати, що то була за ідея, і друге, я вже не можу згадати ту структуру і те наповнення, яке мені тоді прийшло. Тому не ігноруйте сигнали власного мозку. Да? Якщо він вам підкидає енергію, якщо він підкидає якусь задачу і ідею, одразу це зафіксуйте, щоб потім могли до цього повернутися та реалізувати. І п'ятий момент, він мій особистий. Я звернула увагу на те, як краще працює для мене. Можливо, воно стане в нагоді і вам. Що я роблю? В мене на день є певна кількість задач. Тобто я не розписую, як правило, прям конкретні слоти, коли я це роблю, ну, крім зустрічі, да? Але все одно в мене є якийсь список задач. І я, коли сідаю працювати, я задаю собі питання, з якої задачі мені зараз хочеться почати. Що мені зараз більш цікаво? Що з цього списку задач мені, я зараз відчуваю найбільше енергії для того, щоб зробити? Що мені принесе зараз найбільше задоволення? І це абсолютно не про те, що це мені хочеться робити якісь радісні та веселі задачі. Часто це буває насправді і про щось складне. Що мені дає такий підхід? Ну, по-перше, є в мене вибір. Да? Тобто моєму мозку вже стає спокійніше і приємніше, що я ніби як сама обираю. Да? Тобто я не змушую себе робити за якимось графіком, а я зараз в моменті можу обрати, що мені більше хочеться зробити. Вже така трошки приємність пішла, знову ж таки, впливає на мій стан, да? Що ми говорили в третій пораді. Далі, через те, що я сама обираю, я більше задоволення отримую від цього процесу. Навіть якщо це неприємна справа, але от через оце відчуття вибору я отримую задоволення. І це задоволення дає мені більше енергії, і це впливає на мою загальну продуктивність на день. Якщо вам відгукується ця ідея, спробуйте застосувати її до себе. Я так роблю і впродовж дня, і впродовж тижня. Одна думка цього відео. Зусилля в наші часи і в наших умовах не працює, працює креативна продуктивність. Коли ми думаємо категоріями ефективності, коли ми думаємо категоріями зміни конфігурації, коли ми думаємо категоріями зміни і покращення нашого стану. Покращується і наша продуктивність, при тому, що ми не робимо більше, але дійсно ми робимо це легше. Друзі, я вам дуже дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, яка порада найбільше вам відгукнулася, яку ви хочете застосувати. Мені, правда, цікаво. Якщо поділитесь якимись своїми схожими порадами, це теж буде дуже корисно і для мене, і для інших.